Франція передає Україні великі і товсті ракети. Велика Британія випробовує Б П Л А для стратосфери, а Штати вирішують, як ефективно протидіяти дронам. Ці та інші цікаві мілітарні новини в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з найцікавішого. Франція оголосила та офіційно підтвердила, що передала Україні свої товсті ракети «Скальп». Якщо коротко, то це той же Storm Shadow, тільки зроблений у Франції, а не в Великій Британії. Пов'язане із французькими військовими джерело у коментарі для Reuters заявило, що мова йде про значну кількість. І більш того, трохи пізніше було уточнено, що ці ракети вже в Україні. Проте цікаво тут інше. На відміну від Storm Shadow, які передаються Україні в експортному варіанті, тобто зі зменшеною дальністю до менше ніж трьохсот кілометрів, Франція передає ракети зі своїх запасів. І у них не було експортної версії. Тому, скоріш за все, скальпи приїхали з дальністю більше п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Але це не точно. Звісно, як і у випадку з іншим озброєнням, цими ракетами не можна бити по території так званої Росії. В будь-якому випадку Storm Shadow показує себе напрочуд ефективно, тож, думаю, зовсім скоро ми почуємо про влучання в дуже глибокі тили супротивника, вже французького скальпа. Але якщо що, це не ми. У нас немає чим. Британські інженери з B A E Systems випробували Б П Л А, що здатен літати в стратосфері протягом доби. Поки що. Розробка Phasa тридцять п'ять почалася ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Його ціль – забезпечення стійкою та стабільною платформою для різних цілей, таких як розвідка, спостереження, надання зв'язку та допомога при стихійних лихах. Тобто цілей може бути дуже багато. Phasa тридцять п'ять має розмах крил тридцять п'ять метрів, може нести на собі п'ятнадцять кілограмів корисного навантаження, зроблений з найсучасніших композитів і найголовніше, він має електродвигун та сонячні батареї, тобто його акумулятор може наснажуватись протягом світлового дня. На сьогоднішній день Б П Л А зміг подолати висоту в двадцять кілометрів, що вже є стратосферою, і знаходився там двадцять чотири години. І потенційно він може там знаходитись набагато довше, мова йде про тижні і місяці. І у мене є пропозиція до B A E Systems. Я знаю одну країну, де можна його перевірити на роботу РЕБ, виявлення системами П П О та іншими військовими задачами. І якщо фаза нам не знайома та ще довго не буде доступною, то Валькірія відома багатьом з вас. Валк один, тобто це Б П Л А, який належить до класу тактичного поля бою та призначений для забезпечення аеророзвідки, відеоспостереження у реальному часі та коригування артилерійського вогню. Літак виконаний по схемі моноплан, тобто крило, оснащений автопілотом з функцією виключно автоматичного польоту навіть без джі пі ес. Він використовує радіопрозорі матеріали, через що ускладнюється його виявлення ворогом, має захищений канал керування, швидко розгортається та дуже невибагливий до умов зльоту та посадки. В комплект Б П Л А одразу ж входить навчання екіпажів, технічне обслуговування та модернізація.
Але найголовніше, Валькірії дуже добре показали себе на полі бою. Тож я хочу оголосити про терміновий збір від People's Project точка com, Всеукраїнського центру волонтерів, на три борти Валькірії для сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, що працює на Донецькому напрямку. Сума збору немаленька, але коли такі речі зупиняли українців, і для того, щоб ви могли зробити ось так,
О, о! Увага! Я в кадрі.
на крилі одного з бортів буде розміщений наш логотип, за яким знаходитимуться сотні і тисячі людей. Так саме ви. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує, а ті, хто так кажуть, просто не вміють ними правильно користуватись. Я думаю, що вже ніхто не має сумніву, що Б П Л А – важлива складова сучасної армії, і мати можливість виробляти їх – це одне, а от ефективно збивати їх зовсім інше. Війна – це ще й економіка, і як би там не було, а усі цифри рахуються, і якщо умовно збити шахед можна не ракетою за півмільйона доларів, а чимось дешевшим, цей варіант буде розглядатись та вдосконалюватись. Особливо, коли мова йде про Росію, яка нарощує їхнє виробництво в промислових масштабах. Це дуже добре розуміють і в С Ш А, і саме тому Пентагон приділяє цьому питанню все більше і більше уваги. Та й не тільки цьому, а й усім сучасним загрозам, які, як виявилось, існують. Саме тому Об'єднане управління з боротьби з малими безпілотними літальними системами взяло участь в демонстрації на полігоні в Аризоні, куди були запрошені п'ять різних виробників різних систем протидії безпілотникам групи три, тобто з максимальною злітною вагою в шістсот кілограмів на відстані в чотири кілометри. Основних ідей або рівнів, як вам завгодно, три: потужна мікрохвильовка та дві кінетичні ракети. Мікрохвильовкою став варіант від Lockheed Martin під назвою MORPHIUS. Це Б П Л А із трубним запуском, який підлітає до ворожого дрону та вражає його за допомогою потужного мікрохвильового імпульсу. Подібні системи вже існують в стаціонарних та мобільних варіантах у багатьох виробників на ринку, але такий варіант я бачу, здається, вперше. Другий спосіб – ракета L M M від Thales, яку можна зустріти і в Україні. Це багатоцільова керована ракета з лазерним наведенням, яка знищує загрозу за допомогою безпосередньо вибухівки при наближенні до цілі. Найголовніша її особливість – вона відносно дешева, десь тридцять тисяч доларів за штуку, що для ракет такого класу просто копійки. Для порівняння, Stinger коштує в чотири рази дорожче. Третій варіант – A P K W S, тобто Advanced Precision Kill Weapon System, який є системою лазерного наведення для некерованих ракет Гідра, які також є в Україні. І також вона не дуже вартісна. План цих тестів полягає в тому, щоб якнайшвидше вивести прототипи в польові умови або провести оперативну оцінку для забезпечення можливостей. До кінця цього місяця з'явиться детальний звіт з результатами, витратами та графіками доставки, які будуть надані Міністерству оборони С Ш А та партнерам. Дивились «Чорне дзеркало» або серію «Любов, смерті та роботів», в яких роботи захопили світ і керували людьми. Так сказав, ніби зараз смартфони не керують людьми. <laughs> До чого я це веду? Пам'ятаєте робота-собаку від Boston Dynamics, який еволюціонує вже майже двадцять років? Boston Dynamics чітко сказали, що не будуть використовувати спота у військових чи інших збройних варіантах. Проте не всі винахідники погоджуються з цим.
Компанія під назвою ThroFlame, яка, як не дивно, виробляє вогнемети, презентували робота-собаку, яка може фактично спалити усе навколо себе. І звати його Термонатор. І це не просто забавка, а реальний продукт, який буде продаватись вже в третьому кварталі цього року. Найцікавіше те, що в США немає закону, який би регулював вогнемети. Вогнемети взагалі не вважаються вогнепальною зброєю, і кожен американець може без перешкод придбати собі вогнемет. Наприклад, для боротьби з льодом або знищенням шкідників. Сам вогнемет від цієї компанії коштує від семисот до тисячі ста сорока восьми баксів, в залежності від модифікації. Скільки буде коштувати собака з вогнеметом, поки що невідомо. Але відомо те, що у них є версія вогнемету для дронів за якісь смішні півтори тисячі баксів. Я, звісно, ні на що не натякаю. Зараз багато країн на рівні з розвитком напрямку Б П Л А вкладаються і в безпілотні наземні системи різного призначення. Частіше за усе це машини розмінування, проте варіантів та потреби в них стає все більше і більше. Ще в дві тисячі восьмому році Польща почала розробляти автономну гусеничну платформу, яка б мала виконувати бойові та матеріально-технічні завдання. Але тоді військові не побачили в цьому особливого сенсу і програму закрили. Розумієте, до чого я веду? В Новій Дембі відбулася подія Field Experimentation Exercise, де випробовуються не тільки технології, а й тактика використання таких платформ в синхронізації з піхотою та механізованими частинами. Саме там був представлений безпілотний озброєний наземний транспортний засіб PIAP HUNTeR, оснащений безпілотною баштою з кулеметом М два в тому чи іншому варіанті, та можливістю запуску димових гранат. Хантер можна використовувати для патрулювання та спостереження за кордоном, спостереження за військовими чи міськими районами, а також для вогневої підтримки, робота з піхотою або для захисту механізованих елементів. Робот оснащений тепловізійною системою, телевізійною камерою, камерами для пересування та радіозв'язком, лазерним далекоміром і ще купою усього. Модуль також включає стабілізатор кулемета і камер та відеотрекер, який можна використовувати для прицільного спостереження та точного ураження, навіть коли платформа рухається. Важить він трохи більше чотирьох тонн та може розвивати швидкість п'ятдесят кілометрів за годину завдяки гібридній системі живлення, тобто за потреби можна безшумно їхати на електродвигунах. Керується це все за допомогою системи U-Gate, персональної ей ар-системи керування та спостереження, за допомогою якої оператор може керувати роботом, здійснювати спостереження, позначати цілі та вражати їх за допомогою ар сі дабл ю ес. І я, звісно, ні на що не натякаю, але я знаю одну країну, яка залюбки протестує таку штуку на полі бою. Ось такими були мілітарні новини тижня, що вже минув. Не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.